Всім доброго ранку понеділка. У нас він починається ось так от. Вчора у нас тут було чисто. Льовунька сьогодні грався зранку, ми вже поїли, збираємося на вулицю. Сьогодні я встигла, до речі, зранку попрасувати речі. Раніше я збирала їх, щоб, знаєте, прасувати багато, от стати, там півгодинки попрасувати. Вирішила трохи поекспериментувати. І от, ну, тут у мене, мабуть, два прання, так потрошку прала і потрошку прасую, щоб воно не скаплювалось. Подивимося, що з цього вийде. Льовунька зараз збирається у нас на вулицю. Підемо трохи погуляємо, бо декого чекаємо. Вийшли на вулицю, <clears throat> і Льова одразу взявся до роботи, як то кажуть. Це та територія, яку ми нещодавно розрівнювали. Ось, бачите, тут у нас собаки вирили собі ямку, бо їм там дуже зручно, я не знаю, прохолодно чи що там лежать. Ямка у нас уже, ось, дивіться, яка не маленька. Ага, ай-яй-яй, правильно. І ось цю яму розрили, тому, тому поки що <laughs> не знаю, що з цим робити. Будемо трохи пізніше розбиратися. Ось такий у нас добрий раночок. Зараз ми чекаємо ще одну людину, яка буде дивитися нашу скважину та пропонувати, ну, варіант, що з нею можна зробити. Трохи пізніше покажу, розкажу. Поки Льовунька ходить там з екскаватором, дивлюся на це вікно, як пофарбувала, і думаю, що в принципі мені цей колір, ну, начебто нормальний. Хоча, як я вже казала, треба пожити, не сподобається, то перефарбую, це не так-то і важко. Дуже чекаю Льовунькиного сна, бо хочу сьогодні трохи пофарбувати ось ці штуки, не знаю, як вони називаються, перила, коротше, у білий колір. Ніяк ми не зробимо сходинки, але то теж чекає. І ось тут ось треба дофарбувати буде там, але трошки-трошки пізніше, бо чоловік має бути вдома, <laughs> щоб це все мені робити, щоб переставляти цю драбину. Вона дуже важка. Якби вона не була така важка, я б вже сама тут все поробила. А так ось маємо, що маємо, як то кажуть. Наші собачі діти так повиростали вже, такі здорові, їм вже чотири місяці. Ніяк ми дівчинку не віддамо, але така доля дівчача. Ніхто не хоче брати дівчат.
Уявляєте, тільки що прийшло повідомлення із садочка, що нас запрошують написати заяву ем, для вступу, ну, до якоїсь там групи. Я, чесно кажучи, така рада, ви і не уявляєте. Я просто думала, що а, цей садочок взагалі не буде працювати ні при яких обставинах, але є вірогідність, що, можливо, декілька днів на тиждень, там по дві-три годинки діти будуть ходити, і для мене це, ну, дуже, ну, для мене це дуже класно, я дуже цього чекала, бо хочу ось цієї соціалізації для Льови, щоб він так потихеньку-потихеньку скоро пішов у садочок. Зараз хочу потроху присипляти <laughs> мою дитину. Буду ось тут от косити траву. Витягла свою газонокосилку. Давно тут не косила, треба вже навести трошки красу. До речі, зараз вам покажу. У мене, походу, моя гортензія пропала. Нещодавно собаки знову взяли, отут от підкопали, отут от, ой, туди залізли і зробили яму. І, походу, вони е, пошкодили коріння. Бачите, засохла моя гортензія. Я ще її пополиваю, сподіваюсь, сподіваюсь, що вона відійде, пустить десь якийсь листочок, якусь гілочку. Але є велика вірогідність, що все, що нема у мене тепер гортензії тут. Ось такі справи. Льовунька прокинувся, показую, що я встигла. Ось тут я трошки покосила. І тут я пофарбувала в один шар перила і трохи таким тоненьким пензликом пофарбувала краї між рамкою та отим білим, щоб, ну, фарба на фарбу не заходила. Так начебто і не видно було, але я бачила, і мені воно трохи муляло. Так що так от потроху-потроху ми в напрямку цілі і рухаємося.
Так, поки йдемо на майданчик, розповім вам, про що ми домовилися з людиною, яка приїжджала до нас з приводу, ну, скважини і кесону. Отож, ми домовилися, що роботи у нас будуть на наступному тижні. Єдине, що ми ще поки не знаємо, який це день, бо потрібно буде домовитися ще й з людиною, яка займається насосними станціями, наші насос... наші насосні станції обслуговує, про те, щоб вона приїхала зранку і зняла їх, і ввечері приїхала і під'єднала. А, тому що сказала, що роботи можуть ненароком зашкодити. Не дай Боже, щоб нічого з ними не сталося. А, роботи мають, сказали, виконати за два дні, але будуть намагатися це все зробити за день, бо у цей день у нас не буде води, так як у нас не буде насосних станцій. Отак от. Ну, поки що нас все влаштовує, тому чекаємо відповіді від нашого фахівця з насосних станцій, коли він там все зможе, і потім вже будемо домовлятися про роботи із кесоном. Трошки розповім вам по слідам нашої прогулянки на майданчик, просто поділюся з вами, бо, бо треба поділитися. Знаєте, є такі ситуації, про які я читаю в мамських чатах, і е, мені, ну, в мене такі думки в голові, ну як так взагалі може бути? Ну, взагалі що, ну, як так, я не розумію, мене е, виховували <laughs> по-іншому, я виховую по-іншому Льову. Але трапляється, ось е, ми періодично ходимо на декілька майданчиків, вони знаходяться поруч. І от на одному з них є дівчинка, їй десь рочків чотири-п'ять, і я бачу, що вона постійно там на майданчику знаходиться сама або з кимось із дорослих. Ну, їй сумно, вона без іграшок грається, просто ходить, як то кажуть, тиняється. І буває, вона підходить до пісочниці, коли Льова там з другом своїм там граються, просто стоїть і дивиться. Ну, дивиться і дивиться. І недавно побачила, ну, ось останній раз, коли були, що вона м, підходить і починає роздивлятися, що там у кошику, у велосипеді, що там у нас у візочку. Мама нашого друга поклала у велосипед свій рюкзак, і вона так дивиться, чи не відкритий той рюкзак, і що там може бути. Я читала про таке в мамських чатах і, е, знаєте, не хотілося вірити, що оце може відбуватися десь отут от поруч. Але, ну, дуже странно, знаєте, і м, стояв поряд велосипед одного чоловіка, який сидів там десь на лавочці, ну, поряд на майданчику. Я дивлюся, ця дівчина підійшла до того велосипеду, а там була сумка. Вона відкрила сумку, вона взяла звідти телефон і потім пішла з телефоном, ну, на ту лавочку, де сиділи люди.
І мені так стало м, странно, ну, потім виявилося, що це якийсь чи знайомий, чи родич, там, чи що, він їй там сказав, навіщо ти там взяла, туди-сюди. Ну, якось це було, знаєте, ну, ну, взяла, типу, і взяла, ну, навіщо взяла, ну, дай мені, ось, о, сиди там чимсь іншим грайся. Я була трохи, ну, в шоці, мабуть, знаєте, що отак от діти звичайні, у кого вік чотири-п'ять років, ну, тобто вони невеликі, отак от ходять і по сумкам там шниряють, ну, я це <laughs> називаю шниряють. Коротше, хотілося вірити, що, знаєте, що тут у нас поряд такого нема, але ні, воно тут є. І інша така цікава історія у нас була на іншому майданчику. Ми гуляли, ну, діти були в пісочниці, ми з собою завжди беремо якісь машинки, якісь іграшки у пісок, бо я знаю, що Льова цим буде гратися. І приходить бабуся з хлопчиком, ну, такого віку десь Льова, ну, плюс-мінус десь два плюс рочки. І він прийшов без іграшок, на велосипеді приїхав. Ну, таке трапляється, ми теж бувало, що приходили без іграшок на майданчик. І ось підходить бабушка з тим хлопчиком до пісочниці, там, де оці всі наші іграшки, і каже, що, ну, своєму внуку, типу, бери, грайся іграшками. Я, знаєте, так подивилася, думаю, ну, дуже странно, бо я Льові завжди кажу, що не можна чіпати чужі іграшки, треба спитатися, чия це іграшка, чи можна взяти. Якщо нема, то, ну, не треба брати, бо, ну, не можна, це чуже. А тут, так, знаєте, просто ось мами сидять, ось діти граються, і бабуся каже, бери і грайся. А я нічого й не сказала, бо хлопчик не захотів гратися взагалі іграшками, він постояв, і потім вони пішли гуляти далі. Але, знаєте, мене трохи, ну, обурила така ситуація, така історія, бо, ну, дуже странно, а якби отак от просто прийшли до бабусі, не, не до її онука, а до бабусі взяли її якісь речі, ну, просто, типу, там, погратися, покористуватися. І бабуся начебто така, знаєте, нормальна, вона дуже привітлива, ну, до дітей була, вони там а, поспілкувалися, погралися. Але саме цей факт мене дуже обурив. Я нічого не сказала, бо думаю, ну, хлопчик не взяв ту іграшку, то і ладно. Але я не знаю, мабуть, наступного разу все ж таки у ввічливій формі якось треба донести цю думку, що ем, не треба брати наші іграшки отак от, ну, без спросу. Якщо потрібно, питайте, бо я не вважаю це правильним, скажімо так. Якщо просто підійти і взяти чиїсь, ну, речі отак от, без запитання, скажімо так. Отож, <laughs> такі у нас історії. <laughs> Просто у мене це, знаєте, мій такий перший досвід з майданчиками, взагалі такого раніше не було.
То ділюсь з вами і думала про те, що, знаєте, майданчики – це не тільки місце <laughs> спілкування, це місце, де треба вчитися вистраювати кордони дитині, мамі. Знаєте, як от спілкування, таке маленьке спілкування в маленькому суспільстві, да, щоб потім переносити його на життя подалі. Ну, такі мої думки трохи <laughs> поділилася з вами. Отак от. Ну і тут трохи покажу, що у мене відбувається, і потім піду займатися вже іншими справами. А, сьогодні, значить, я взяла щітку по металу і счухала отут, от, ну, що тут у нас була побілка, мабуть, і потім прогрунтувала цю сторону. Вирішила все ж таки, що пофарбую фарбою фасаду цей, ну, і з іншої сторони теж. Так буде гарніше, так буде видніше, фон буде біліше, буде краще виглядати. Знаєте, якщо вже робити, то робити. Хоча, може, чоловік мені скаже, на що я от ще більше заморачуюсь, але хочеться, знаєте, щоб більш-менш нормально, пристойно тут виглядало. Сподіваюся, що на цьому тижні на вихідних я закінчу з тим, що я планувала. Подивимося, бо справ багато, багато планів різних, будемо дивитися, але я вже хочу це зробити, щоб, знаєте, закрити цю задачу і займатися іншим. Тому поки що у нас ось так от.